Порада дня. Сьогодні такий чудовий ранок. Я думаю, в кожної людини є такі люди, які не можуть радіти ранку, квіточки, постійно скаржаться. Тільки ви самі можете робити собі радість. Шукайте радість всередині вас. Розвивайте ваші таланти, виконуйте бажання та танцюйте на святі життя. Якщо ви думаєте, що радість вам може дати кохана людина, ви глибоко помиляєтесь. Як тільки ви так подумали, ви стаєте вампіром, який намагається висмоктати радість у іншої людини. Зупиніться. Це глухий кут. В інших людях вашої радості нема. Пам'ятайте, якщо ви страждаєте через себе, сварка закоханих – це спроба видерти радість з іншого. Ви можете отримати радість від інших людей, тільки коли ви любите їх і не міняєте їх, а допомагаєте розцвісти, допомагаєте розкритися їхнім талантам і зажити повним життям. Якщо вам сподобалася порада дня, ставте лайки і хай вам щастить. Радіймо кожному дню. Дякуємо за все. Просто любіть і отримуйте радість від усього, що нас оточує. Мене оточує зараз берізка.